Угу. Супер. Ну що, починаємо? Як вірно складати ручки? Дивіться, в цій медитації ви можете скласти ось так, покласти на коліна, але найкраще, коли ви складаєте і кладете їх ось так на коліна. Зрозуміло, да? Не треба прямо. Кому зручно і звик ось в такій позі, да, там покласти, можете покласти. Можна зробити в цій сьогодні медитації, можна зробити на коліна. Буде зручно. Ви якраз вчасно приєдналися, зараз у нас починається медитація. Практика на під'єднання до грошового потоку, до того, щоб гроші через ваші інструменти, через близьких людей, через вашу роботу приходили до вас в житті з легкості, в стані, притягувалися через обставини, через замовлення, через вашу реалізацію. Угу. Вам так гарно в білому. Дякую, дівчата. Давайте робимо глибокий вдих, видих. Знову вдих, видих. Ще один вдих, видих. Закриваємо очі. І відчуйте, уявіть, як ви можете просто зараз уявити, ви знаходитесь в красивому такому, трошки навіть ніжно-голубому чи рожевому полі, де є хмаринки, світло. І вам так приємно, приємно. Відчуйте, уявіть, як кожна клітиночка вашого тіла, вона наче починає світитись, випромінюватися енергією зсередини, розкриватися, наповнюватися. Теплішають ваші ніжки, ступні, п'яточки. Прям відчувайте, уявляйте, як енергія проходить скрізь ніжки, підіймається вище і вище, до колін.
Підіймається ще вище по бедрам. Починає заповнювати живіт, внутрішні органи. Заповнює серце, легені, плечі. І по хребту, як по стовбуру, починає йти енергія. Світла, легка, але одночасно сильна. Працюють всі чакри, починаючи з першої, самої нижньої, і проходять аж до верху. Енергія по плечам опускається в ваші руки, в ладоні, і ви відчуваєте тепло, світло в своїх руках. Енергія проходить скрізь шию, губи, щічки, ніс, очі, на голову, кожну клітиночку волосся, надає спокій та силу мозку. І відчуваючи легкість наповнення, ви починаєте рухатись скрізь хмаринки далі і далі. З кожним своїм кроком ви стаєте легшою, веселішою, при цьому впевненішою.
щасливою. Оглянувшись назад, ви можете побачити, як стоїть великий рюкзак, скриня або товстий пакет тяжкостей, блоків, страхів, які ми залишаємо в минулому. Зніміть назавжди цей рюкзак і дозвольте Творцю з'явитися в вашому житті, який проведе з любов'ю, як добрий тато, підтримкою. Довіртесь тому полю, звідки прийшла ваша душа, і де відбуваються справжні чудеса, любов, підтримка. Давайте рухатись цим полем не тільки тоді, коли дуже потрібна допомога і ми про щось просимо, коли страждаємо, коли болить, а й тоді, коли ми вибрали йти в свій напрямок, в свою реалізацію і пройти весь цей шлях з неймовірною підтримкою і силою в кожному кроці. Протягніть подумки праву або ліву руку і відчуйте, як тепло та підтримка починає проходити скрізь ваше тіло, і ви відчуваєте неймовірний заряд довіри, тепла, а головне стану «я не одна».
Крокуючи далі і далі вперед. З кожним кроком ви відчуваєте впевненість, але й легкість, любов та силу, але й при цьому особисті кордони і розуміння, що ви цінна, любляча і любима. Спокійно продовжуємо йти вперед, вперед, наближаючись ще вперед, ще далі. Ви відчуваєте, як проходите начебто на новий етап свого життя, новий рівень. І він інший. Ви в ньому інша, а позаду лишилися всі ті стримуючі каменюки, складнощі, які до цього були ще такою тяжкою ношею. А попереду вас стоїть красива, наповнена жінка красотою, красою, посмішкою, теплом, енергією, якою є ви. Трошки-трошки в майбутньому, яка є забезпеченою, фінансово вільною, яка займається своєю справою і знає, що може забезпечити себе та своїх дітей чи близьких, насолоджується від того, що вона робить, дає цінність іншим людям, вірить в інших і повірила в себе. І ви починаєте відчувати, бачити, як на вас начебто красивим золотим дощем спускається енергія через голову, очі, шию, плечі. По спині спускається до живота, по бедрам, голені, ступні. І є внутрішнє відчуття, я вже ніколи не буду іншою. Я маю гроші і буду їх завжди мати. Я розпочинаю нову сторінку і готова до неї. З підтримкою Творця Всесвіту. Це буде зроблено, зроблено, зроблено. І тут, в полі вищих сил Творця, я обіцяю бути на цьому шляху, розвиватися, крокувати, бо в мене повірили, і я вірю. Провідчувайте ці енергії, побудьте в них. Відчуйте те сильне, прекрасне поле Творця вищих сил Всесвіту, яке вас окутує, надихає і окриляє.
Дякую, дякую, дякую. Це зроблено, зроблено, зроблено. Проговоріть про себе. Хто хоче, побудьте в цьому стані саме стільки, скільки вам потрібно буде. Потім спокійно відкриєте очі, підете, поп'єте водички, подумаєте про те, що сталося, і сьогоднішнього дня, завтрашнього дня будете відчувати, що та прекрасна, забезпечена жінка, яку ви бачили напроти, ще на крок попереду, ще ближче. З кожним кроком, з кожним днем вона наближається ближче і ближче. Я не прощаюсь з вами, чекаю вас в чаті, де напишете, як себе почуваєте, які моменти були, які питання. І напишете, чи ви готові. Добренько. Хто був не готовий, також напишіть. Закриваю.